Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо в черговий раз подякувати людям, які нам допомагають. Нам допомогли в придбанні інструменту. Хтось може сказати, що інструменти це не настільки важливо для військового. Але я хочу вам дещо пояснити. До прикладу, бензопила. Це досить важливий інструмент в побудові бліндажа, в укріпленні траншей і навіть просто в тому, щоб нарізати дров для того, щоб хлопці могли зігрітися і приготувати щось собі поїсти. Такі інструменти, як болгарка, дрель, шурупокрут, подовжувач. Це все досить необхідні інструменти в ремонті транспорту, в облаштуванні місць дислокації. Це все ми робимо власними руками. І це все, повірте, нам досить знадобиться. Той самий набір ключів, коли нам потрібно відремонтувати автомобіль. Тому ще хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх тих, хто хоче допомогти військовими. Брати і сестри, спілкуйтеся, комунікуйте з військовими, запитуйте, що їм є потрібно, необхідно на даний час. І от саме в, в, цій, в цьому спілкуванні ми знайдемо той ідеал, коли ви будете відправляти те, що для нас є необхідне. А сьогодні я хочу подякувати от саме за цю допомогу Французькій асоціації ПЛАС Публік Коголан і особисто президенту асоціації ПЛАС Публік Коголан Франсіз Жозе Марія, а також Франко-Українській асоціації АФУКА і особисто президенту асоціації АФУКА Ірині Бурдель, а також віце-президенту асоціації АФУКА Монах Ользі і члену асоціації АФУКА по гуманітарній допомозі Комара Ірині. Хочу додати, що саме в єдності і взаєморозумінні наша сила. Тож з Богом і разом до перемоги!